У Дніпрі День закоханих відзначали військові Національної гвардії. У центрі міста вони організували святкову програму, зізнавались у коханні до своїх рідних і до батьківщини. А разом із тим закликали городян приєднуватись до служби за контрактом. Як все було, бачили наші журналісти.
Попри сильний холод, усіх присутніх на цьому заході зігрівали запальні пісні військового оркестру. Ініціаторами дійства виступили військовослужбовці Нацгвардії частини 3036. Організатори кажуть, День закоханих для проведення своєї акції обрали не випадково.
Сьогодні таке чудове свято, День закоханих. І ми хочемо показати всій Україні, що військовослужбовці теж вміють кохати. Тому сьогодні ми запрошуємо всіх мешканців нашого міста на контрактну службу в лаву Національної гвардії України, до військової частини 3036 та других військових частин, які базуються в місті Дніпро.
Подбали військові і про смаколики для гостей заходу. Нацгвардієць Олександр частував всіх бажаючих справжнім солдатським чаєм.
До цього дня ми приготувала наша солдатська їдальня, прянички зробила і солдатського чаю зробила на м'яті і на липі.
Окрім розважальних виступів, військові встигли провести і короткі навчання. Дніпрянам показали традиційні прийоми рукопашного бою з використанням ножів та вогнепальної зброї. Вояки Національної гвардії завжди на поготові.
Выбрали этот день, потому что я, по крайней мере, по своим убеждениям считаю, что каждого обязанность мужчины защищать своих любимых. И в этот день мы приехали поздравить их и предложить проходить воинскую службу за контрактом.
Головні вимоги для вступу до лав Національної гвардії України – це відмінна фізична форма, відсутність судимостей і вік від 20 років. Більш докладну інформацію дізнавайтесь на офіційному сайті НГУ. Анастасія Блохіна, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.